Вибухи у Єрусалимі. Іран атакував Ізраїль. Удар завдали майже через два тижні після обстрілу будівлі консульства Ірану в Сирії. Тегеран звинуватив у цьому Ізраїль в низці регіонів оголошували тривогу для відбиття атаки. Свої зусилля скоординували збройні сили Ізраїлю, США, Британії та Йорданії. Понад сотню іранських дронів, випущених по Ізраїлю, вдалося перехопити. Про це заявили американські та ізраїльські військові. Загалом Іран запустив понад дві сотні повітряних цілей, з них 150 ракет. Ішли вони двома хвилями. Спочатку 80, а згодом ще 70, Пишуть ABC News. Ізраїль збив 99% ударних безпілотників та готує рішучу відповідь. Про це повідомив прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ям Нетаньяху. Водночас він заявив, що були готові до атаки. Він також подякував за міжнародну підтримку, зокрема США, Великій Британії та Франції. Громадяни Ізраїлю останніми роками, а тим більше останніми тижнями, Ізраїль готувався до можливості прямого нападу з боку Ірану. Наші системи оборони розгорнуті, і ми готові до будь-якого сценарію як в обороні, так і в нападі. Держава Ізраїль сильна. Армія оборони Ізраїлю сильна, громадськість сильна. Термінове засідання комітету з питань національної безпеки відбулося у США. Про це на своїй сторінці в мережі ікс написав президент Джо Байден та опублікував фото зустрічі. Водночас він підтвердив залізну відданість США безпеці Ізраїлю від загроз боку Ірану. Також Байден заявив, що сьогодні із лідерами Джей Севен обговорить спільну відповідь надії Тегерана. Водночас генсек ООН і низка країн засудили масовану атаку Ірану на Ізраїль. Антоніо Гутереш висловив свою глибоку стурбованість та закликав негайно припинити бойові дії. Він підкреслив, що світ не може дозволити собі ще одну війну. Прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак наголосив, що його країна продовжить відстоювати безпеку Ізраїлю та всіх регіональних партнерів, включаючи Йорданію та Ірак. Засудили обстріл представники Франції, Нідерландів, Німеччини, Іспанії та Португалії.